Привіт, мене звати Стефан. Я власник мийки люксвош. До цього тут розташовувалася стара мийка із застарілим обладнанням. Це була тунельна система зі щітками, а тиск води вже не був високим. основна причина, чому я вибрав цю локацію, це те, що тут вже була мийка, яка працювала протягом 20 років і була знана у цьому районі. Тож я вирішив усе знести і побудувати нову мийку з нуля з найновішим обладнанням і апгрейдами, без жодних щиток. Про люкс люксвош я дізнався в інтернеті. В процесі мені пояснили б, як будуть відбуватися роботи. Ми попросили місцевих майстрів допомогти нам з бетонними підлогами. Всі будівельні роботи робилися в Нідерландах. А от обладнання приїхало до нас з України. Монтаж обладнання тривав два тижні. Сюди на місце прибули спеціалісти люксвош, які встановили та настроїли все обладнання так, як воно має працювати. причина, чому я обрав там, це їхнє обладнання, яке мене дуже вразило. Також зовнішній вигляд, високий тиск в пістолетах, густа піна все зроблено гарно і добротно. Ви можете знайти нас за адресою звоверцвех 83 в генгело поруч із автозаправкою танго. Запрошуємо всіх скористатися мийкою люксвош тут в Генгело.